Так, привіт всім. На вулиці тепленько, надо сходити на обхід машини, сходити, глянути на боки цілі, нічого не відпало. Вигрузився, йду зараз. Думаю, сходити в магазин, надо докупити. На автохол заїхав. 3 години не було де стати. Але без проблем. Все чітко. Тут такий рух, всі їдуть, стають. Обід вже. У мене завдання нема. Надо сходити, поки нічого нема, і магазин. Резина оказалась. І в магазин. Так тепленько на вулиці, але не дуже жарко, добре. Можна йти. Сходити, бігати. Стежка зроблена. Вже витоптана стежечка. Близько магазин. 200 метрів.
Я завжди тако стараюся, як вигрузка така, сюди їхати, бо теж так небагато місця. Стати собі можна. Ну, таке раз було, що одне місце було, єлі приткнувся. А так то може бути. Їсти небагато дають, але нормально. Грязно. Магазинчик. Докупить хлібчика. Так не дуже багато треба. Якісь овочі, щось таке купити. А тут болото трохи є. Алді. Недалеко. Бомба. Ага, щось навозили тут. Ух. Там тупік, для фур не можна. Все, вже вертаюся назад. На 11 з копійками євро скупився. Хлібчик таке солоденьке купив. Так і живем. Побачив, що прийшло, не прийшло. Так, розпаковка. О. Хто знає, той зрозуміє. Пакетик АТБ. Чайочок попробуємо. Зубна паста закінчилась. І все. Трошки є. О, будильники. Щоб магазин не забутися. Відкласти. Так.
Ну. Так, і трохи є. Трошки спився. 11,68. Все. Так, їсти і чекати.